І до новин спорту. Федерація мотоциклетного спорту в Закарпатті традиційно підбиває підсумки сезону, що минув. 2015-й особливо плідним був для команди «Хуст Екстрім». Вона піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу пошани у чемпіонаті України з мотокросу в групі А та здобула срібні медалі молодіжної першості. На нагородженні побував Віталій Біровчак.
В активі закарпатців і друге місце з мотокросу у фіналі Кубка України серед збірних областей. А регіональний спортивний клуб Товариства сприяння обороні України на чолі з Іваном Марекою здобув бронзові нагороди чемпіонату держави.
Було у нас таке, що команда «Сольво Ямаха Тім» з Хуста один раз була чемпіоном України в класі дорослих. Але щоб бути другими серед молоді в чемпіонаті України і здобути ці нагороди, які ми здобули в кантрі-кросі у чемпіонаті України з повітряним охолодженням двигуна, такого ще у нас не було у Закарпатській області.
Молодший син іменитого мотогонщика Віктора Стегури Олександр обрав батьківську стезю й успішно йде по ній, точніше їде. Як підсумок, минулоріч він здобуває третє місце в Кубку України у класі 150 кубічних сантиметрів з рідинним охолодженням, а також бронзову медаль чемпіонату держави з кантрі-кросу у новому класі 250.
Сезон був дуже важкий як і в фізичному, так і в моральному плані. Щодо моральної сторони, це було дуже важко приймати участь у новому класі, у класі 250 кубічних сантиметрів на чемпіонаті, на відкритому чемпіонаті України група М, це молодіжний чемпіонат, і група Д, це дорослий чемпіонат. Дуже важко було, тому що всі суперники були дуже гідно підготовлені, у всіх була дуже хороша фізична підготовка, так і технічна підготовка.
Такі здобутки дозволили Олександру Стегурі у свої 16 виконати норматив майстра спорту, а його колега, щоправда, з команди «Загор Крос Екстрім» Євген Дору отримав посвідчення кандидата у майстри спорту. Почесну місію виконав начальник профільного управління ОДА. Віталій Ерфан запевнив, мотоциклетний спорт у 2016-му також не залишиться поза увагою влади.
По профільному наказу по Міністерству молоді та спорту перша п'ятірка і друга десятка буде мати відповідний процентаж від тої потреби, яка є у нас на сьогоднішній день. На сьогоднішній день обласною адміністрацією, обласною радою виділено на управління по спортмасовим заходам і тренувальним зборам 2 мільйона 250 тисяч гривень. Тому В процентному відношенні ми будемо розподіляти по першій п'ятірці, по другій десятці.
Задоволений результатами року минулого залишився і гранд закарпатського мотоспорту, майстер спорту Радянського Союзу, заслужений тренер України пан Марека. На підбитті підсумків Івану Михайловичу вручили премію Федерації мотоциклетного спорту України. За підсумками сезону 2015 закарпатські мотогонщики кращі в Україні. Скидувати обертів у 16-му ніхто не збирається. І цілком можливо, що саме Берегівська траса цьогоріч прийматиме один з етапів Кубка України з мотокросу.